Подорожуємо у часі. Вінниця. Привіт, друзі! Мене звати Данилко. Я дуже люблю подорожувати у часі. Відгадайте, де я? Так, правильно, я у місті Вінниця. Адже позаду мене видно арку, яка знаходиться у парку міста Вінниці. А ще ви можете побачити чудовий блакитний трамвай, який їздить по вулицях міста Вінниці. Друзі, пропоную вам разом зі мною відправитися в подорож у часі Вінницею та дізнатися, чи завжди місто Вінниця було таким сучасним та комфортним. Ну що ж, вирушаємо! Друзі, підскажіть, будь ласка, куди ми потрапили? Що це за будівля? Я впізнав це місце. Це залізничний вокзал міста Вінниці. Він не схожий на той залізничний вокзал, що ми можемо бачити зараз у місті Вінниці. А все через те, що тоді це була невелика дерев'яна будівля з єдиною колією. Потім її перебудували. Вона стала цегляною та двоповерховою. Під час Другої світової війни будівлю підірвали німецькі війська. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році залізничний вокзал міста Вінниці відбудували та відкрили. Тоді він набув сучасного вигляду. Мандруємо далі. А ось так колись виглядало місце, де зараз побудований Вінницький універмаг. Дивовижно, як все змінилося тут з часом. А це театр імені Садовського. Приміщення театру було побудоване за проектом головного архітектора міста Григорія Артинова. З того часу заклад став одним із символів міста. Потім ця будівля сильно постраждала від пожежі. Її відновлювали аж п'ять років. З тих пір театр має сучасний вигляд. Друзі, на жаль, мені час повертатися додому. До зустрічі у цікавих, дивовижних віртуальних подорожах!